Говорить Стрий. Доброго, вдалого дня вам, любі наші радіослухачі. В ефірі чергова передача міської студії радіомовлення «Голос Стрия» і з вами радіожурналіст Галина Данильців. І сьогодні ми продовжуємо нашу постійну рубрику «Актуальне інтерв'ю». А її темою буде усиновлення, адже 30 вересня ми відзначаємо День усиновлення, який співпадає з Днем християнського свята віри, надії, любові та матері їх Софії. Для розмови на цю тему ми запросили до нас у студію начальника відділу у справах дітей міськвиконкому Оксану Зубрицьку. Пані Оксано, ми раді вітати вас у міській студії радіомовлення «Голос Стрия» і, власне, про тему усиновлення. Це благородна і така потрібна справа, особливо в наш час. Ну, напевно, не тільки в наш час, але особливо сьогодні, коли так важливо, щоб кожна дитина мала родину, кожна дитина мала тата й маму. Отож, День усиновлення, який ми відзначаємо 30 вересня.
День усиновлення – свято України, яке не випадково припадає, як ви сказали, на свято віри, надії та любові і матері їх Софії. Адже імена цих святих символізують найкращі чесноти людей, що приймають в родини дітей, які за різних життєвих обставин втратили свою сім'ю. І з нагоди Дня усиновлення хочу висловити вдячність всім усиновлювачам, що проживають в місті Стрию, людям, що здійснили подвиг милосердя і любові, а також кандидатам в усиновлювачі, які готові подарувати свою батьківську любов і турботу діткам.
Про явище усиновлення можна багато говорити позитивного, але я б хотіла сьогодні зупинитися саме на проблемах, з якими стикаються люди, що бажають усиновити дитину. Отож, що слід мати в першу чергу на увазі, коли людина зважиться на такий крок, сім'я зважиться на такий крок?
Ну, перш за все, треба зрозуміти, що процес усиновлення довготривалий, потрібно запастися часом, терпінням, надією. Сама підготовка і подача документів як кандидати в усиновлювачі займає приблизно місяць, півтора, ну, як в кого. Для цього потрібно звернутися з заявою про взяття на облік кандидатів в усиновлювачів до служби у справах дітей, до нас, за місцем проживання. В даному випадку міська рада, сьомий кабінет, звертайтеся.
Дякую. Отож, заява. І крім заяви, які ще потрібні документи? Будь ласка, перерахуйте, я думаю, нашим слухачам буде цікаво.
Ну, та, досить і великий перелік документів. Ну, перш за все, це копія паспорта чи іншого документа, що посвідчує особу, довідка про заробітну плату за останні 6 місяців, копія свідоцтва про шлюб у разі, якщо це хоче усиновити подружжя, висновок про стан здоров'я кожного з заявників. Ми даємо спеціальні форми, так що приходьте, ми вам дамо. Також засвідчена нотаріально письмова згода другого з подружжя на усиновлення дитини. Це якщо у разі усиновлення дитини одним з подружжя, це внутрішньосімейне усиновлення. Далі, довідка про наявність чи відсутність судимості, також для кожного із заявників. Копія документа, що підтверджує право власності або користування житловим приміщенням. Також ми можемо ще попросити там дипломи про освіту чи там якісь право власності, наприклад, на машину, на інше якесь вагоме майно, нерухоме і тому подібне. У разі усиновлення дитини одним з подружжям, висновок про стан здоров'я та довідка про наявність чи відсутність судимості подається кожним з подружжям, що я вже зазначала.
Тобто, з одного боку, тут і соціальний стан, ви казали, освіта, скажімо, там умови проживання, фізичний стан, здоров'я. Тобто все береться до уваги. І, власне, тобто служба у справах дітей до цього підходить виключно серйозно. Ну, ми з вами говорили більше про документи, які треба подати для того, щоб, власне, зайнятися усиновленням. А підготовка самих ну, кандидатів на батьків, чи це буде подружжя, чи це буде одна людина, тобто готують людей до цієї відповідальної місії.
Ну, це винятково за бажанням заявників. Якщо вони мають бажання пройти курси, звичайно, є такі курси у Львові, зокрема, з питань підготовки та виховання дітей, дітей-сиріт чи дітей, позбавлення батьківського піклування. Ну, це не обов'язкова умова, але якщо ви хочете, то будь ласка. Що би ще сказати? Ага. І от коли ви подали всі документи протягом 10 робочих днів, ми приймаємо заяву, ті документи, що ви подали, і робимо акт обстеження житлово-побутових умов. Тобто ми дивимося, в яких умовах проживають майбутні усиновлювачі, чи в них є достатня житлова площа і якісь там побутова техніка, тобто всі об'єктивні умови для того, щоб там проживала відповідно дитина. І складаємо висновок про можливість бути усиновлювачами. І якщо цей висновок є позитивний, заявники присвоюється звання кандидатів усиновлювачів і даємо, і дані про них ми заносимо в спеціальну книгу обліку.
А, будь ласка, тоді питання. От збір документів – це досить важлива і копітка така частина цієї роботи.
Термін дії таких документів з усиновлення скільки?
Ну, якщо ви протягом року не знайшли дитинку, відповідно, то термін рік. І ви знову подаєте наступного року, якщо ви ще далі бажаєте, поновлюєте ті самі документи, і медичну довідку, і висновок про наявність чи відсутність судимості. Отже, вся процедура проходиться знову.
Дякую. Ну, ми говорили поки що про формальну сторону, сам початок, перший крок, скажімо так, збір документів, вирішення це зробити і збір документів. Але, напевно, найважливішим є і головним тут у цьому процесі є, власне, коли вже документи зібрані, коли кандидати підходять, коли все нормально. Пошук самої дитини, тієї людини, яка стане вам рідною. Трошки про це.
<clears throat> Так, якщо ви стаєте на місцевий облік, наприклад, наше місто Стрий, то ми маємо інформацію тільки про тих діточок, які є у місті Стрию. Це, наприклад, первинний облік називається. Далі, якщо є обласні служби, і, відповідно, обласні служби мають відповідну інформацію по ситуації в області, регіональний облік називається. А Міністерство соціальної політики має інформацію з усієї країни про дітей, які підлягають усиновленню, централізований облік. Зараз міністерством планується створення єдиного обліку даних дітей, які підлягають усиновленню, що працюватиме у вільному доступі. Тобто будь-яка бажаюча, так що кандидат, він є офіційно зареєстрований, він має доступ до такої бази.
Тобто чи я вас правильно зрозуміла, що дитинку можна усиновити чи ну, усиновити, удочерити не тільки з нашого регіону?
Так, 100%. Можна зі всієї України, якщо ви знайдете відповідну дитину. Ну, зараз проблема є з тим, що кандидати в усиновлювачі, їм важко знайти інформацію про дітей. Вони шукають її з сайтів. Є, до речі, зараз два сайти, інтернет-ресурси – це «Сирітство ні» і «Зміни одне життя». І там є інформація про дітей, є фотографії, але вона не завжди є актуальною. Буває так, що вже дітей і немає, вже забрали. І тому дійсно шукати діточок – це важко. Так.
Ну, ви от згадали два інтернет-сайти, я повторю ще раз назву цих інтернет-сайтів: «Сирітству ні» та «Зміни одне життя». Тобто цими сайтами можна користуватися, але просто інформація може бути дещо застарілою.
Так, правильно.
Ну що ж, дійсно, цей етап пошуку є найвідповідальнішим і, напевно, що найдовготривалішим. І, напевно, не кожна пара з цим справляється. Ну, а от уже коли кандидати в усиновлювачі обрали дитину, які далі їхні кроки?
Як вже зазначала, можна шукати дітей не тільки за місцем проживання та по всій Україні. Тоді кандидати в усиновлювачі за місцем проживання тої дитинки, вони звертаються в відповідну службу за місцем перебування дитини і беруть направлення з дитячого закладу для знайомства та встановлення контакту з дитиною. Якщо встановлення контакту пройшло успішно, усиновлювачі звертаються відповідно до служби у справах дітей за місцем перебування дитини з заявою про бажання усиновити її. І на підставі заяви кандидатів в усиновлювачі та відповідних документів служба готує висновок про доцільність усиновлення та відповідність його інтересам дитини. І аж після того всього ті кандидати можуть звернутися з позовом до суду для усиновлення дитини. І тільки суд є кінцевою інстанцією, який може задовольнити такий позов.
Дякую. І ще одне таке питання, я б сказала, нюанс, але який є дуже важливим. Вік дитини. Ну, звичайно, чисто психологічно люди більше схильні і настроєні усиновлювати дитину маленького віку, тобто, щоб дитинка, можливо, росла, формувалася відразу з перших років життя уже в сім'ї і була частинкою, душею тієї сім'ї. Але не завжди так є, що вік дитини настільки маленький. Тобто є діти і підлітки, які теж потребують родинного затишку, потребують батьківської любові і теж чекають на своє, ну, сімейне щастя, скажімо так. Трошки про це, от вік дітей.
Там зараз проблема номер один те, що всі хочуть маленьких діточок, там максимум до 5 років, але дивно, в Україні зараз немає. Є, якщо, наприклад, дуже хворі діти, чи їх там троє, четверо, важко знайти. Переважно є діти для усиновлення, це від 9 до 15 років. Їх є дійсно багато, але підлітки, як ви вже зазначили, ну, майже ніхто не усиновлює. Але я б сказала, що перш за все треба пам'ятати майбутнім батькам, що, ну, не варто усиновлювати дитину лише для того, щоб вирішити, ну, свої проблеми. Треба думати про найперше за дитину, щоб вона була щаслива. І тоді ви будете щасливими батьками, якщо допоможете дитині направити життя в хороше русло.
Тобто тут дуже важливою є така річ, як мотивація. Для чого люди усиновлюють дітей? Для того, щоб самому собі переслідувати якісь егоїстичні цілі, Чи для того, щоб подарувати щастя і радість іншій людині. І я думаю, якщо та мотивація буде правильною, якщо люди правильно поставляться до самої суті цього питання, то все буде нормально, тому що навіть уже більш-менш сформована людина, якими є діти вже 9-15 років, вона вміє оцінити ту доброту, ту ласку, ту любов, яку інша людина їй хоче подарувати. Звичайно, цей процес складний, я б сказала, навіть творчий, і не все завершується, власне, процесом усиновлення, це тільки початок, а далі йде життя. І, власне, от як буде далі, що буде далі, залежить особисто від кожної людини, як від батьків, які вирішили зробити цей крок, так і від дитини, яка, власне, має знайти те своє щастя в тій сім'ї. Отож, декілька слів на завершення нашої розмови на цю тему, що б ви хотіли побажати, на що б ви хотіли ще наголосити.
Ви правильно сказали, дійсно протягом всього процесу, а також наступні роки батьківства, на вас чекатимуть випробування. Але ви переконаєтеся, що це того варте, коли побачите, як ваша дитина стане справжньою особистістю. Тому перед тим, як прийняти рішення усиновити дитину, впевніться, що ви готові до такого кроку, що дійсно зможете дати цій дитині ту любов та повагу, які їй потрібні, які вона заслуговує тільки тому, що вона є дитиною. І якщо ви готові взяти в свою сім'ю дитинку, то звертайтеся, Стрийська міська рада, перший поверх, сьомий кабінет. Ми вас завжди чекаємо. Наш телефон 712 93.
7 12 93. Сьомий кабінет Стрийської міської ради, перший поверх, служба у справах дітей. А нашим радіослухачам нагадаю, що сьогодні в міській студії радіомовлення «Голос Стрия» в рубриці «Актуальне інтерв'ю» моєю співрозмовницею була начальник відділу у справах дітей міськвиконкому Оксана Зубрицька. Мова йшла про благородну і таку потрібну справу усиновлення до Дня усиновлення, який ми відзначаємо 30 вересня в християнське свято віри, надії, любові і матері їхньої Софії. В ефірі «Стрий» ви слухаєте чергову передачу міської студії радіомовлення «Голос Стрия». Її продовжить християнський місяцеслов. Жовтень у католицькій церкві – це місяць, присвячений на особливе почитання Пресвятої Богородиці через проказування вервиці.
Щодо молитви на Вервиці, то історія цього набоженства походить ще з 1214 року, коли Мати Божа об'явилася святому Домініку і навчила його цієї молитви для навернення грішників та єретиків. Пізніше це набоженство особливо поширювали блаженний Алан де Рупе, святий Людовік Гріньйон де Монфорт та багато інших вибраних душ. Об'являючись у Люрді та Фатімі, Мати Божа закликала до щоденної молитви на Вервиці, а 13 жовтня у Фатімі дітям-візіонерам з'явилася Пресвята Богородиця, Цариця Святої Вервиці і святий Йосиф з дитятком Ісусом. Тому жовтень, як ми вже казали, це місяць почитання Матері Божої, Цариці Святої Вервиці та святого Йосифа Обручника. Культ святого Йосифа Обручника в католицькій церкві розвивався дуже повільно. Найбільшого розвитку і повноти досягнула честь і набожність до святого Йосифа у XVII столітті, коли уже не тільки окремі люди, але й римські архієреї і монахи католицьких держав поширювали культ святого Обручника. А 8 грудня 1870 року Папа Пій IX в урочистий спосіб проголосив святого Йосифа покровителем Святої Католицької Церкви. У греко-католицькій церкві старалися піднести культ святого Йосифа на відповідний рівень уніатські владики і священики. У 1889 році світлої пам'яті митрополит Сильвестр Сембратович розпорядився, щоб набожність до святого Йосифа Обручника відправлялася в уніатській церкві у жовтні. Молитва на Вервиці під натхненням Святого Духа поступово розвивалася під час другого тисячоліття та була улюбленою молитвою багатьох святих. Святіший отець Павло VI у своєму апостольському зверненні «Марійський культ» підкреслив у гармонії з натхненням Другого Ватиканського собору євангельський характер Вервиці та її христологічну орієнтацію. Світлої пам'яті святіший отець Іван Павло II видав про Вервицю свій апостольський лист «Вервиця Пречистої Діви Марії». У ньому до традиційних таїнств, радісних, страсних і славних, він додав ще й таїнства світлі. Молитва на Вервиці в житті кожного папи була його улюбленою молитвою. Про Вервицю він висловився так: «Від ранніх моїх літ ця молитва мала важливе місце в моєму духовному житті. Вервиця мене супроводжувала в хвилинах радості та випробувань. Їй я доручав мої турботи, у ній я завжди знаходив потіху».
Після свого обрання на папу він сказав: «Вервиця – це моя улюблена молитва, чудова молитва, чудова своєю простотою і глибинністю». На тлі Богородице Діво переходять перед очима душі головні події з життя Ісуса Христа. Ці події розкладаються в цілості в таїнствах радісних, страсних, славних, а тепер ще і в світлих, які ставлять нас у живу єдність з Ісусом і, можна сказати, через серце своєї Матері. Рівно ж наше серце здатне включити в ті десятки вервиці всі факти, які творять життя людини – родину, націю, церкву, людство, а також і переживання, як особисті, так і ближніх, а особливо тих, хто нам близький та кого цінимо найбільше. Своєю простотою і глибинністю молитва на вервиці також і нині надзвичайно поширена серед людей. Вона набула особливого значення у появах Божої Матері в Люрді, а особливо у Фатімі. Там Пресвята Богородиця доручила молитися на вервиці за мир у світі, за навернення грішників до Бога. Вона теж просила, щоби наприкінці кожної десятки добавляти ще й таку молитву. О наш любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, заведи усі душі до неба і прийди на допомогу тим, які найбільше потребують Твого милосердя. Молитва на вервиці нині є найпоширенішою молитвою серед християн, католиків і стала немовби католицьким молитовним символом. Проказування вервиці – це особлива молитва для прохання ласки про мир, про мир для світу, про мир у родинах, про мир у людських душах, як рівно ж і молитвою за навернення людей до Бога. На жаль, сучасне людство розгублене і не має ані спокою, ані миру. Людей непокоїть постійна загроза тероризму, ненависті і корупції. Немає миру в родинах, які нині розбиті, знищені. Людство відхиляється від Бога, нехтує Божі заповіді і вчення церкви. Послабла віра і мораль у людей. Святіший отець Венедикт XVI з болем серця твердить: Захід став глухим до Божого Слова. На празник Успіння Божої Матері цього року Папа закликав людство, щоби менше працювало, а більше молилося і провадило більше часу у духовних роздумах.
Дивлячись на сучасний безвихідний життєвий сценарій, щораз більше людей бачать важливість молитви на Вервиці. Вона є успішним засобом, щоб випросити у Бога за посередництвом Божої Матері так дуже потрібного миру для світу, миру для родин і миру для людських душ. Незважаючи на складність сучасних обставин, нікому не слід впадати у розпач, але не слід також нікому скласти руки і бездіяльно чекати. Молитва має велику силу, тільки треба молитися і хотіти щось зробити, щоб людству допомогти. Нагадаю, що в ефірі Стрий ви слухаєте чергову передачу міської студії радіомовлення «Голос Стрия». Звучить наш християнський місяцеслов і наша сьогоднішня тема – жовтень, місяць почитання Матері Божої, Цариці Святої Вервиці. В нашій церкві також широко поширене набоженство до Матері Божої Неустанної Помочі. Який же глибинний смисл ікони Матері Божої Неустанної Помочі? Це зображення, на перший погляд, може здатися чужим для очей західної людини. Воно не представляє нам звичного образу Марії, делікатної панни з опущеними додолу очима. Її впевнений та серйозний погляд і дещо загострені риси обличчя привертають нашу увагу. Застають нас зненацька неточні пропорції фігур. За зростом Ісус є немовлям, але має риси обличчя дитини трохи старшого віку. Цей образ написаний у традиції візантійського обряду Східної церкви. Увага зосереджена на духовній красі і символіці. Що ж бачиш, коли дивишся на цей образ? Найперше бачиш Марію, адже вона домінує на зображенні, вона дивиться просто на тебе, не на Ісуса, не в небо, не на ангелів над головою, дивиться на тебе, ніби хоче сказати тобі щось дуже важливе. Її очі здаються поважними та сумними, але привертають увагу. Марія поважна, повна сили і гідності жінка, представлена на золотому тлі, який у середньовіччі був символом неба. Одягнена в темно-сині шати з зеленою підшивкою та в туніку червоного кольору. Синій, зелений і червоний – це кольори, що виражають царську гідність особи. Лише особи царського походження могли носити такого кольору вбрання.
Погляд Марії скерований на тебе, але на руках вона тримає Ісуса. Ікони, виконані у візантійському обряді, ніколи не зображають Марії без Ісуса, адже саме Він є центральним пунктом нашої віри. Ісус теж одягнений в царські шати. Тільки цар мав право носити туніку зеленого кольору, червоний пояс і золотий плащ, котрий ми бачимо на іконі. Дивлячись на образ, усвідомлюємо, що Божа Мати може допомогти нам з неба. Восьмикутна зірка була додана до ікони правдоподібно митцем пізнішого часу з метою представлення Марії як зорі, яка провадить до Ісуса. Для зміцнення цього символу ліворуч від зірки вміщено оздоблений хрест. Літери над головою Богоматері грецькою мовою означають слова «Матір Божа». Ініціали грецькою мовою біля дитятка Ісус та німб, прикрашений хрестом, вказують, що це Ісус Христос. Ісус не дивиться на нас, на Марію чи на ангелів. Навіть тоді, коли Він притуляється до своєї матері, погляд його звернений у напрямку чогось, чого ми не бачимо, чогось, що спровокувало його втекти до матері. Внаслідок цього у нього навіть злітає взуття з однієї ноги. А він сам припадає до матері, шукаючи в неї безпеки та любові. Що ж могло так налякати дитя, Сина Божого? Відповідь на наше запитання дають нам постаті, яких ми бачимо по обидва боки Ісуса і Марії. Грецькі літери вказують на те, що ними є архангели Гавриїл і Михаїл. Вони, замість того, щоб нести арфи і флейти слави, несуть знаряддя Христової смерті. Ліворуч Михаїл тримає посудину, наповнену жовчу, яку воїни подали Ісусові на хресті, спис, що ним пробито його серце, і тростину з губкою. Праворуч Гавриїл несе хрест і чотири цвяхи. Ісус побачив, яка доля чекає його. Це терпіння і смерть. Хоча Він є Богом, але не перестає бути також і людиною, тому лякається жахливого майбутнього. Ісус втікає до своєї матері, у ній знаходить підтримку у страшній хвилі, і це повторить ще не раз впродовж усього свого життя, а також і в часі смерті. Марія не може забрати з нього тягар, але може дати любов і потіху. Отож, чому Марія так уважно дивиться на нас, замість того, щоб дивитися на свою дитину, яка потребує допомоги? Її погляд запрошує нас до того, щоб ми відкрили для себе цей образ та біль у ньому присутній. Її погляд говорить нам, що ми повинні так само втікати під її захист, як це зробив Ісус.
Її руки не переплітаються із затисненими від страху рученятами її сина, а залишаються відкритими, тим самим запрошують нас теж покласти свої руки на її долоні. Також бачимо, що руки Ісуса є в руках Марії, а це означає, що Ісус усі ласки зсилає на людей через свою матір. Марія знає, що в нашому житті теж є багато небезпечних та сповнених страху моментів, і що ми потребуємо когось, в кого можемо знайти розраду в терпінні і тоді, коли нами опановує страх. Вона дарує нам ту саму любов і потіху, яку дарує Ісусові. Вона радить не зволікати, а бігти до неї негайно, так, як це робить Ісус. Бігти маємо так швидко, щоб ми навіть не думали про наш зовнішній вигляд, коли біжимо. Важливо якнайшвидше добігти до неї. Отож, чому зволікаємо? Нагадаю, що в ефірі «Стрий». Ви слухаєте чергову передачу міської студії радіомовлення «Голос Стрия». Звучав наш християнський місяцеслов, присвячений місяцю жовтню, місяцю почитання Матері Божої, Цариці Святої Вервиці. А наш час в ефірі на цьому вичерпаний. Ми дякуємо усім, хто сьогодні був з нами, і прощаємося з вами до завтра. В міській студії радіомовлення «Голос Стрия» для вас працювала радіожурналіст Галина Данильців. На все вам добре, успіхів, оптимізму і Божого благословення.